Пане Михайло, це наше перше з вами інтерв'ю у дві тисячі двадцять четвертому році. Хочеться розпитати у вас, як цей рік розпочався для вас і для вашої команди, адже вже знаю, що з першого січня ви разом з командою працюєте.
Да, ми працюємо, ну, скажімо так, ми продовжимо проекти минулого року, тому продовжуємо там зараз планувати, які послуги будемо в найближчий час запускати, пріоритизацію змінюємо, тому що постійно якісь нові виклики. Також продовжуємо працювати над «Мрією», це освітній проект, да, окремий застосунок, який буде також в цьому році, запуск цього проекту буде така певна технологічна революція нова. Ось, ну і багато проектів, які пов'язані з війною.
Е, про все по черзі. Так, давайте розпочнемо з дії.
Давайте.
Ви вже підбивали підсумки, що протягом дві тисячі двадцять третього року запустили тридцять дев'ять нових е, сервісів в рамках дії. Чи можемо ми говорити про те, які продукти користувалися найбільшою популярністю, попитом серед населення?
Та, ну, якщо говорити там про е, найбільш там поширені послуги, то це там шеринг документів, це дієпідпис. Але якщо говоримо про нові послуги, які ми запустили і вони там надають певні, певний сервіс, це, звичайно, що є відновлення, там взагалі важка така складна багатокомпонентна послуга, напевно, одна з найбільш складних в світі електронних послуг, тому що там є перевірка багатьох реєстрів, пов'язана з війною, реєстр пошкодженого майна, там комісії працюють, багато різних доступів. Тобто ось ця послуга, вона там є складною, і вона є, з іншого боку, на жаль, популярною, тому що багато пошкодженої нерухомості в нашій країні зараз, майна, квартир, будинків і людей. І зараз ось ми нещодавно запустили якраз, здається, кілька днів тому була перша виплата за зруйноване майно взагалі. Люди отримали компенсацію і вже монетизували її.
А якщо ми вже перейшли до є-відновлення, з якими проблемами можуть стикатися люди, які подають заявку в дії? І взагалі, чи маємо зараз статистику, скільки в цілому подали заявок і скільки грошей виплачено?
Більше ніж півмільйона заявок про пошкоджене майно з початку повномасштабної війни і більше ніж тридцять тисяч вже виплат за пошкоджене майно, вже більше тисячі заяв про зруйноване майно. І ось перша монетизація пішла зруйнованого майна, де люди там отримали гроші.
Якщо говорити про новинки в дії, нещодавно ви анонсували розмитнення в цьому застосунку, ще мають ухвалити це рішення у Верховній Раді, але як проект, розкажіть, яким чином це саме буде працювати і як це облегшить життя людей?
Да, перед Новим роком ми запустили якраз е, також послугу для водіїв. Це можливість купити, продати авто через Дію. І там повністю виключили е, офлайн-центри ем ве ес, тобто прибрали максимально людський чинник, бегунків, знаєте, які там перепродають місце в черзі. Це досить така складна була послуга, але там вже майже тисячу авто було куплено, продано завдяки послузі. І зараз якраз ми працюємо над запуском послуги, над роз-, ну, точніше, ми розробляємо, чекаємо, поки буде прийнятий законопроект, це розмитнення авто в Дії. Це взагалі буде, якщо буде прийнятий закон, а ми віримо, що він буде прийнятий, це буде така важлива послуга в трансформації взагалі всієї системи митниці, тому що це буде перша така автоматична послуга, де роль митника, вона буде там, ну, взагалі відсутня, там, мінімальна, скажімо так. І люди зможуть заїхати на придбаному авто або завести його і там протягом кількох днів розмитнити його без митника. Взагалі просто ввести код там авто, і багато інформації підтягується з спеціальних реєстрів, які також там, до яких немає доступу митник. Тобто максимальна автоматизація цієї послуги. Ми хочемо таким чином показати українцям, що митницю можна автоматизовувати, що можна запускати такі послуги, і сподіваюся, після цього піде там взагалі трансформація всієї митниці. Мова йде про можливі зловживання в сотні мільйонів доларів на розмитненні щороку, тому дуже важливо нам прийняти цей законопроект і припинити в цьому напрямку будь-які зловживання і показати, що електронним сервісом можна ефективно боротися з корупцією.
А після розмитнення автомобілів стосовно реформи митниці, які ще можуть бути новації?
Це буде залежати вже від, скажімо, керівництва митниці. Вони тут підтримують цю послугу, тому зараз ми не бачимо супротиву. Але дуже важливо зробити перший крок, і я впевнений, що далі почнеться додавання якоїсь нової послуги, нової послуги, і так ми зможемо поступово, знаєте, з'їдати цього монстра частинами.
Ви звітували про те, що впродовж дві тисячі двадцять третього року вдалося наростити виробництво дронів в Україні в сто разів, вдалося сформувати групи ударних безпілотників, це також є вагомим досягненням. Ну і президент на своїй прес-конференції наприкінці року говорив про те, що ми будемо виготовляти мільйон, а то і більше еф пі ві-дронів. Наскільки можна наростити виробництво ударних безпілотників і взагалі всього того, що зараз виготовляється, виробляється саме українським виробником?
Так, дійсно, більше ніж в сто разів збільшено виробництво за двадцять третій рік. Тобто дуже важливо зрозуміти, що ми змінили правила гри взагалі в цій сфері, тобто повна лібералізація відбулася, в п'ять разів податки знизили, тобто дозволили компаніям інкорпоруватися в Дія Сіті, прибрали податки з компонентів, прибрали перевіряючі органи, які там виписували дозволи там місяцями до цього. Тобто там почали гранти роздавати для маленьких компаній, які займаються Б П Л А. Тобто, ну і сьогодні плюс Б П Л А є великий попит, тому що сьогодні це там ефективна зброя на, на полі бою, яка допомагає нам боротися з ворогом.
Тому е, були змінені правила гри, і індустрія почала розвиватися активно. Е, ми бачимо, що темпи зростання вони продовжуються. Тобто в цьому році, в двадцять четвертому, також буде точно зростання відбуватися, в скільки разів і в яких категоріях. Знаєте, ми зараз все зменшуємо комунікацію в цьому напрямку. Чим більше приїжджає дронів, чим тим менше ми хочемо комунікувати на цю тему, розповідати, викладати якісь фото, розповідати про виробників. Тому що ви бачите, що постійно прилітають там і ракети, і по виробництвам, і взагалі не потрібно підказувати ворогу там по конкретним категоріям, що ми робимо. Але скажу так, що зараз потрібно збільшувати фінансування цієї сфери. І сьогодні достатня кількість виробників, тобто ринок набагато більше, ніж є бюджету для того, щоб законтрактувати. Багато волонтерів збирають кошти, купують Б П Л А, там компанії, приватний сектор купують, військові частини самостійно купують. От ми зараз, наприклад, через United двадцять чотири на десятки бригад видали по десять мільйонів гривень для того, щоб вони додатково ще паралельно купували все, що можна на ринку, і виробники там не втрачали час, і з'являлися спроможності у бригад додаткові. Ось, тому ми будемо робити все, знаходити всі можливості, залучати кошти з усього світу, в парламенті відстоювати позицію, що потрібно більше грошей на Б П Л А. І всі сили оборони е, повинні збільшувати бюджетування, бюджетування сфери Б П Л А, тому що ринок активно розвивається. Дуже багато буде залежати зараз від партнерів наших, да, там від рішень, які будуть прийняті щодо фінансової підтримки, але, але ринок зараз активно розвивається, і у нас є розуміння, що ще потрібно зробити в цьому році для того, щоб він був ще більш ефективним.
От ви говорите про те, що зараз ми концентруємося на безпілотниках, тому що вони є надзвичайно ефективними в сучасній війні. А можемо говорити, яка є зброя там майбутнього, майбутнього року, майбутніх двох років? Можливо, це щось інше, окрім безпілотників.
Насправді безпілотники також е, проходять певну еволюцію. Там ті безпілотники навіть в певній категорії F P V там, або літаки камікадзе, які були три місяці тому, е, і сьогодні це взагалі, там, можна сказати, дуже часто різні продукти, тому що змінюється там зв'язок, можуть змінюватися камери. Зараз з тепловізорами, наприклад, F P V-дрони стали важливим геймченджером на полі бою, тому що це вони працюють вночі, змінюють логістику, збільшують сіру зону. Ну, тобто це впливає досить на ситуацію на полі бою. Звичайно, що при такій кількості безпілотників і з нашого боку, і з боку ворога постає питання радіоелектронної боротьби. І тут також зараз ми робимо все для того, що там разом з Міністерством оборони, Генеральним штабом, для того, щоб відкрити максимально ринок і запустити велику кількість гравців на цей ринок, для того, щоб почалася конкуренція, тому що нам потрібні тисячі станцій радіоелектронної боротьби, окопного ребу, для того, щоб захищати і техніку наших військових в першу чергу. Ось, і е, нещодавно був перший контракт вкладений на велику кількість авто, Турели для дистанційного керування кулеметами. Тобто з кількох кілометрів можна стріляти по ворогу дистанційно. І це, по суті, перші результати вже відкриття ринку наземних платформ. Тобто те, що наземні платформи, наземні безпілотники, які дистанційно керуються, будуть мінувати, розміновувати, будуть робити, виконувати функції евакуації, керувати певною зброєю, поранених, все це підвезенням боєприпасу.
Евакуації поранених?
Все це говорить про те, що ось ми там зробили перші кроки і перші контракти пішли, запустили гроші на ринок, тобто сфера почала розвиватися. І все це про сьогоднішній, завтрашній день війни. Тому дрони наземні, дрони, які вже там активно закуп, закуповуються, ну, як безпілотники, які літають, в повітрі працюють, наземні, човни камікадзе, РЕБ, все це про завтрашній день і потрібно збільшувати тут спроможності нашої держави.
І цей завтрашній день в сфері виробництва, в сфері оборони, так, зброї, виробляється, виготовлюється в тому числі і українцями, так, в першу чергу.
В першу чергу українцями, так.
Так, я перед нашим з вами інтерв'ю ознайомилася із останніми новинами щодо проєкту Brave, кластеру Brave One.
Да. Угу.
Так, і, значить, перелік: український бойовий робот «Лють», роботизований комплекс Ironclad, плащ-невидимка, цифрова радіостанція «Хімера», купа безпілотників – це все, що виготовляється Україною. Але, тим не менше, часто ми чуємо наратив і в соціальних мережах, і не тільки, про те, що Україна нічого сама не виробляє за ці два майже роки повномасштабної війни, і ми дуже сильно залежні від Заходу і від постачання зброї. Чому українці підхоплюють цей наратив, хоча виробництво українське є?
Ну, тому що е, потрібно ще більше безпілотників, потрібно ще більше ребу, там ребу, ребу сьогодні явно недостатньо, е, потрібно більше там боєприпасів для Б П Л А, і багато в цьому напрямку робиться, але потрібно більше. І, звичайно, що українці переживають один за одного, за військових, за те, щоб в них було достатньо цього ресурсу, і тому є потреба в, постійно в збільшенні. Але на сьогоднішній момент, так порівняти, наприклад, двадцять другий двадцять третій рік, я вже не говорю там про двадцять перший рік, то в сотні разів по кожному напрямку відбувається зростання. Е, потрібно робити ще більше, потрібно відкривати ринки, робити конкуренцію. От українські підприємці, вони ну, просто там неймовірно талановиті. Навіть коли там ти там буваєш в певних бригадах і бачиш, що вони там, і вони мають невеличкі ар енд ді, де там недалеко від фронту вони можуть виготовлювати там боєприпаси або там модернізовувати РЕБ, або там складати певні безпілотники. Я вже не говорю, що в тилу там у нас зараз розвиваються великі компанії безпілотні, які там отримують мільярдні компанії для того, щоб там йти вперед і забезпечувати роту ударних дронів, наприклад, ударними коптерами. Тому ринок активно розвивається. Дійсно, що Буде завжди проблема комунікаційна, тому що ми не можемо розповідати про всі заводи, там Міністерство оборони не може їх показувати, приватний сектор не може там записувати рекламні відео про те, як у них побудовано виробництво, тому що все-таки ми знаходимося під ударами там комбінованих ракетних обстрілів. Ось, і тому потрібно знаходити, знаєте, певну грань, про, розповідаючи про нові проекти, при цьому не, не, не допомагати ворогу знаходити, де вони знаходяться. Але повертаючись до Brave One, справді там вже, я думаю, що там через місяць-два місяці ми там тисячу проєктів перетнемо цю кількість, скільки подалося різних мілітарі проєктів. Багато проєктів отримали гранти більше ніж два мільйони доларів.
Гранти за державний кошт чи
Державні гранти, да, і вони безповоротні. Це, по суті, гранти на розвиток, там п'ять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів. Отримуйте, розвивайтеся, вкладайте в свою ідею. Це наша, ну, свобода не, не, не тільки в сенсі свобода нас як людей, а підприємницька свобода, свобода розвитку інновацій – це наша така конкурентна перевага перед ворогом. І е, тут, якщо ми перетворимося в венчурного інвестора, тобто ми боремося за те, щоб більше фінансування в двадцять четвертому році було на стартапи. Ми повинні сіяти стартапи і давати можливість молодим підприємцям е, створювати проекти, які змінюють ситуацію на полі бою. Це було під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. Тобто технології, коли в нас немає такої кількості людей, скільки є росіян, вони нам допомагають зберігати життя наших воїнів і бути ефективними. Тому в мене там великі сподівання в цьому році також на Brave One, тому що проекти, які в минулому році отримали гранти, зараз вже отримують державні контракти великі. І назем...
не можемо говорити кількість?
Я, ну, ми не можемо говорити кількість, але, наприклад, наземні платформи – це все там продукти, які пройшли Brave One і зараз переходять в стадію вже державних контрактів. Багато компаній, які займаються безпілотниками.
Угу.
Тобто для нас найголовніше, я думаю, там для всіх сил оборони, наша задача як Мінцифри – допомагати силам оборони, Міністерство оборони, М В С, всім допомагати створювати інновації, знаходити інновації. Наша задача, щоб ці інновації вони швидше доходили на поле бою, швидше застосовувалися, ми отримували зворотній зв'язок, і їх становилося все більше і більше, і ми всі над цим працюємо.
Працюємо так само і над тим, аби е, мобілізовувати людей, так, про це говорив теж президент, і не тільки останнім часом жваво обговорюється ця е, тема. І наприкінці жовтня ви анонсували смарт, запуск смарт-мобілізації, сказали, що запрацює за місяць-два, е, вже пройшло, чи є якісь результати?
Угу. Угу. Да, ми якраз знаходимося на фіналі цього проєкту.
Пілот буде на напрямку якраз безпілотників. Ми вже там запустили кілька бета-тестувань з деякими бригадами, коли таргетовано шукаємо пілотів, операторів для роти ударних дронів і якраз тестуємо процес, наскільки там є взагалі зворотній зв'язок від бажаючих вступити до лав Збройних сил і мобілізуватися саме в роту ударних дронів. Ось, і вважаючи, що зараз закон дискутується в парламенті новий, да, про, про мобілізацію, скажімо, це трохи там змінило траєкторію нашого руху, але врешті-решт ми запустимо те, про що говорили, і запустимо таку таргетовану, таргетоване запрошення саме в лави рот ударних дронів, тому що зараз там збільшується кількість дронів в цих ротах і потрібно більше пілотів. Це одна з найголовніших проблем – кількість особового складу.
Тобто ви самі будете виходити на людей, які потенційно можуть керувати дронами?
Ми будемо пояснювати, що е, ким ти можеш стати, скільки ти будеш отримувати грошей, які будуть твої задачі, на яких дронах ти будеш літати, як ти будеш навчатися, е, скільки ти будеш навчатися, які в тебе будуть бойові задачі, що ти можеш виконувати, що не можеш, які є там ризики і так далі. Тобто ми будемо досить детально пояснювати, як саме працювати в ротах ударних дронів і як ти можеш бути там найбільш ефективним. Тому що є багато е, різних там, е, скажімо, міфів про те, що там ти відразу потрапиш, да, там, наприклад, в окоп, якщо тебе мобілізують. Ось, а ми будемо пояснювати, якщо ти мобілізуєшся саме через цей проект, то ти мобілізуєшся в роту ударних дронів. І від самого початку, від як ти зустрінешся з рекрутером, як ти будеш жити під час навчатися там перші місяці, як ти потрапиш на фронт і чим ти будеш літати, ось це буде детально пояснено. І зараз ми проходимо багато різних там, ну, тестувань на бригадах, які так шукають собі пілотів, операторів, і дивимося, що можна покращити.
А масштабувати цей е, проект не тільки на ударні безпілотники, так, на пілотів ударних безпілотників, а загалом можна?
Звичайно, подивимося, як це спрацює. Тобто навіть складно запустити цей проект, але ну, тому що потрібно перебудовувати систему взагалі. Тобто систему, там, де немає Т Ц К, де там, ну, все це, де ти, по суті, розповідаєш про можливості, переваги, про е, реальний досвід, який ти отримаєш. Тобто це взагалі зміна там парадигми. Це там деякі бригади вже успішно так роблять.
Ну, це, власне, приблизно те, про що говорить і міністр оборони, коли анонсують про те, що в Україні працюватиме не тільки, власне, мобілізація, але й рекрутинг, так?
Міністерство оборони вже багато зробило, і там команда Рустема Умєрова, вони вже багато зробили в цьому напрямку, працюючи з рекрутинговими компаніями. Ось, Але ми хочемо сфокусуватися суто на, спочатку на ротах ударних дронів.
Про освіту ще поговоримо, адже нею ви так само опікуєтеся і е, анонсували, що в січні місяці буде план розвитку освіти в Україні і запуск, е, презентація е, додатку «Мрія».
Угу.
Чи можете привідкрити завісу, які є зрушення в цьому напрямку і стосовно реформи освіти і вищої, і дошкільної?
От якраз на сьогодні на уряді прийняли законопроект, зараз він відправляється в парламент, який там, по суті, вводить нову формулу навчання, фінансування навчання в вищих навчальних закладах, отримання грантів, де людина може отримати грант, і, до, до, наприклад, або повний грант на навчання, або за результатами тестування З Н О там, або Н Т М зараз. А, і в подальшому, ну, або, наприклад, можливості співфінансування, тобто ти отримаєш грант і можливість додати коштів і, і навчатися. Раніше такої форми взагалі не було. Плюс вступає,
Тобто це фактично, як в медицині, гроші йдуть за абітурієнтом.
ну, напевно, в медицині ще так, так на Заході працює, в багатьох вищих навчальних закладах.
Угу.
І це тестування там на певній кількості спеціальностей буде, якщо законопроект буде прийнятий. Плюс буде змінена формула фінансування вищих навчальних закладів за певною формулою новою, чим більше результатів в науці, там, чим більше рейтинг змінюється навчального закладу, там, український, світовий, тим більше вони будуть отримувати коштів. Тобто правило і вибор ректорів. Тобто в кожному напрямку там десятки проєктів, да, які фундаментальні, і вони враховують найкращий світовий досвід, вони будуть відбуватися. Там стандарти освіти зараз оновлюються для нової української школи, взагалі розблокували всю нову українську школу, тобто почали фінансування, точніше продовжили фінансування, яке було заблоковано кілька років нової української школи, продовжили ем, оновлення стандартів, які будуть виховувати нові компетентності у наших дітей. Як, і, ну, тобто багато проєктів розблоковано, бо почали з нуля їх робити.
А коли перші результати може, можуть бути помітними?
Я думаю, що вже зараз багато шкіл по всій країні отримують гроші для нової української школи, для того, щоб проводити адаптацію приміщень для дітей. Вчителі навчаються оновленим стандартам. Вже там є певні, будуються схов, бомбосховища. Але, звичайно, що в режимі реального часу ми зможемо розуміти, які зміни відбуваються в системі освіти, тому що це, напевно, найскладніша взагалі трансформація, да, тому що система освіти, вона досить така потужна, велика, велика кількість людей задіяна в системі освіти. І, звичайно, що не може відбутися така трансформація і без зміни заробітної плати для педагогів, а це потребує додаткового бюджету, зараз повномасштабна війна, тобто багато викликів, з якими потрібно зараз нам всім справлятися і перемогти ці виклики.
Але ми там розуміємо, як діяти в цьому напрямку. І реально ми зможемо оцінити в режимі реального часу, як відбувається трансформація, коли повноцінно запрацює, ми запустимо і запрацює продукт «Мрія». Для цього ми його створюємо. Це мобільний застосунок, він буде і для вчителів, і для дітей. І там можна буде отримувати там оцінки і зворотній зв'язок про те, як діти навчаються, але це буде в такому цікавому м'якому форматі, який буде більше створений для того, щоб батьки знаходили точки дотику зі своєю дитиною, більше розуміли, допомагали розвивати дитину. Ось, і Мрія буде е, скоро дуже.
Мрія буде цього року.
Вже у нас є е, версія, яку ми тестуємо всередині, але там вже досить скоро, я там не можу казати конкретну дату, але мова йде про досить короткий період. Ми запустимо е, тестування, це буде сорок шкіл. Ми запустимо тестування «Мрії», і я думаю, що до кінця року тисяча шкіл вже будуть використовувати «Мрію», а там може і більше, може трошки менше. Але вона, це так я вам вже наші внутрішні плани, знаєте, розробки е, анонсую. Але в цьому році, я думаю, що сотні тисяч дітей вже зможуть е- протестувати, що таке «Мрія», як вона працює, і отримати певні переваги від навчання. Це буде унікальний приклад взагалі в світі е- подібного продукту. Але найголовніше, що ми будемо бачити, як працюють нові стандарти в розрізі регіонів, конкретних шкіл, які оцінки отримують діти, результати тестування, що нам потрібно покращити, що нового впровадити. Тобто, тому що у нас немає там десять-дванадцять років для того, щоб потім подивитися і сказати, от не спрацював новий стандарт, там, щось не так вийшло. Так ми зможемо в режимі реального часу бачити, що відбувається в нашій країні, тому що нам потрібно конкурувати з іншими країнами. Тобто у нас сьогодні повномасштабна війна, але світ паралельно розвивається. Він не чекає, поки ми переможемо Росію. Світ розвивається, нам потрібно боротися за людський капітал, потрібно повертати наших дітей, батьків назад в Україну. І нам потрібно бути конкурентними за знаннями, за в напрямку науки. І ось цим ми сьогодні займаємося, знаєте, паралельно з дронами, цифровізацією, але велика частка нашої роботи – це якраз допомога Міністерству освіти робити цю трансформацію.
Велика зона відповідальності у вас, пане Михайло. Я дякую вам і за роботу, і за це інтерв'ю. Спасибі.
Дякую вам.